О, гляньте, подивіться, чи є біль, як мій біль, що мені заподіяно. Дорога душе, якщо ти хочеш досягти серця Божої Матері, часто роздумуй над її стражданнями. Пригадай її сльози під хрестом, її мовчазний біль, коли меч скорбот пронизав її душу. З'єднай свій біль з її терпіннями, свої рани з її ранами, своє серце з її серцем. І тоді через покору та покаяння ти віднайдеш дорогу до її материнської любові, яка завжди веде до Ісуса. День п'ятий. Розважмо біль, який прошив серце Пресвятої Діви Марії, коли вона стояла під хрестом, на якому в нестерпних муках помирав її розіп'ятий син. Ми так потребуємо взяти до себе Марію, потребуємо її присутності, особливо коли, ідучи за Ісусом, ми стаємо пшеничним зерном, яке вмирає. Втрата близької людини, сімейна трагедія, крах планів і мрій нашого життя, а також усі важкі моменти, коли ми відчуваємо себе покинутими, розп'ятими, коли глибоко в нас щось безповоротно вмирає, тоді, щоб вистояти, ми потребуємо заступництва і опіки Скорботної Діви Марії. Маріє, будь завжди з нами, особливо у хвилини спокус, духовних упадків, розчарувань і сумнівів. Будь поруч, коли ми боремось з нездатністю прощати, коли нам бракує віри в Боже провидіння. Ми завжди хочемо, як Ісус, бути слухняними волі Отця і молитися. Прости їм, бо не знають, що чинять. Нехай Твоя присутність нагадає нам, що смерть, гріх і зло не мають останнього слова, що останнє слово завжди належить Твоєму Сину. Мати Божа, Ти пережила це на собі, коли, стоячи під хрестом, Твоє серце було сповнене болю.
Величезна жорстокість і біль не обернулися відчаєм, бо ти ніколи не втрачала надії. Багатостраждальна Мати, випроси нам ласку, щоб ми ніколи не розпинали Ісуса своїми гріхами. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Свята Маріє, Мати розіп'ятого Спасителя, Ти у скорботі стояла під хрестом і бачила любов, що жертвує себе заради світу. Поглянь милосердно на нас, бо нашими гріхами ми знову і знову розпинаємо Твого Сина. Даруй нам сльози щирого покаяння, щоб ми очистили свої серця від усякого зла і могли бути близько Господа. Навчи нас, Мати, йти дорогою терпіння і покори, щоб у стражданнях ми не втрачали надії, а знаходили мир і ставали сильнішими. О Мати скорботна, будь поруч з нами і веди нас до Воскреслого Христа, який дарує світло життя. Амінь. Пресвята Божа Мати, Маріє, мученице любові, Ти страждала, дивлячись на муки і зневаги Ісуса. Ти співдіяла для мого спасіння, Ти покірно довіряла волі предвічного Отця, віддавши свого єдинородного Сина в жертву цілопалення для відкуплення людського роду. Дякуємо Тобі, Маріє, за безмежну любов до нас. Господи Ісусе Христе, молимо Тебе, щоб нині і в годину нашої смерті за нас заступалася Твоя Мати, Пресвята Діва Марія, чию душу під час страждань Твоїх прошив меч скорбот. О мій милосердний Боже, вислухай мене, Ти, який живеш і царюєш у єдності з Отцем і Святим Духом на віки вічні. Амінь.